Вчені створили біонічне око. Біонічні очі та еволюція, як наука змінює наше розуміння майбутнього та минулого. Майбутнє, про яке ми мріяли в науково-фантастичних фільмах, потроху стає реальністю. Останні досягнення біонічної технології та археології відкривають неймовірні перспективи, які можуть не тільки відновити втрачені можливості, але й пролити світло на нашу еволюційну історію. За останні роки ми побачили кілька захоплюючих проривів, і як експерт із технологій і майбутнього я хочу поділитися своїми думками про те, що це все означає для нас. Біонічне око – надія на мільйони. Історія біонічного ока, імплантованого пацієнтам із віковою дегенерацією жовтої плями, ВМД, це не просто науковий прорив, це справжня надія для мільйонів людей у всьому світі. ВМД є основною причиною сліпоти та слабкого зору, особливо у літніх людей. Традиційні методи лікування часто неефективні, і пацієнти стикаються з перспективою поступової втрати зору. Імплантація комп'ютерного чіпа в задню частину ока, який може перетворювати світло в електричні імпульси, які стимулюють зоровий нерв, є революційним підходом. Це, звичайно, не повний зір, але вміння розрізняти світло і тінь, орієнтуватися в просторі і читати – величезний крок вперед для тих, хто втратив зір. Я пам'ятаю, як у дитинстві дивився фільми про майбутнє, де люди з протезами бачать краще, ніж звичайні люди. Тоді це здавалося фантастичним. Тепер ми бачимо, що навіть якщо ми не досягаємо рівня суперзіру, здатність хоч трохи відновити зір тим, хто його втратив, вже є неймовірним досягненням. Технологія, звичайно, знаходиться на ранніх стадіях розробки, і є багато технічних та етичних проблем, які потрібно вирішити. Але потенціал величезний. У міру вдосконалення чіпів і алгоритмів обробки даних біонічні очі можуть стати більш функціональними і доступними. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо широке застосування цієї технології, яка значно покращить якість життя мільйонів людей. Археологія і гормони – погляд у минуле. Не менш дивним є відкриття вчених з університету Шеффілда, що витягують гормони з людських останків, датованих століттям нашої ери. Можливо, це відкриття не має прямого відношення до біонічних очей, але воно підкреслює важливість археологічних досліджень для розуміння еволюції та здоров'я людини. Уявіть собі, вчені можуть отримати інформацію про здоров'я та гормональний рівень людей, які жили понад 2000 років тому, просто проаналізувавши їхні останки. Це відкриває нові можливості для вивчення еволюції людського організму, його адаптації до різних умов навколишнього середовища та вразливості до хвороб. Цей підхід дозволяє нам побачити, як змінювалася гормональна система людини протягом тисяч років.
Наприклад, можна вивчити, як змінилася чутливість до гормонів, що впливають на репродукцію, або як змінилася стійкість до гормонозалежних захворювань. Я завжди вважав, що археологія – це вивчення стародавніх артефактів і будівель. Але тепер я розумію, що це набагато більше. Це дослідження самого людського тіла в його історичній перспективі. Це можливість зрозуміти, хто ми і звідки. Важливість волонтерства, дані погоди та кліматології. В епоху автоматизації та штучного інтелекту легко забути цінність людських спостережень. Історія волонтерів, які записують дані про погоду, нагадує, що навіть прості спостереження можуть зробити вагомий внесок у науку. Дані, зібрані волонтерами, дають точнішу картину зміни клімату, ніж це можливо за допомогою автоматизованих станцій. Волонтери можуть помітити деталі, які автоматичні датчики не помічають, наприклад, місцеві погодні умови або вплив діяльності людини на клімат. Я завжди вважав, що наука – це робота вчених у лабораторіях і дослідницьких центрах. Але тепер я розумію, що наука – це колективна робота, в якій беруть участь люди різних професій і віку. Волонтери є цінними членами наукової спільноти, які допомагають нам краще зрозуміти навколишній світ. Висновок: майбутнє вже тут. Усі ці відкриття, від біонічних очей до аналізу стародавніх гормонів, вказують на те, що наука стоїть на порозі нової ери. Ми живемо в епоху неймовірних можливостей, коли мрії про майбутнє стають реальністю. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо ще більше проривів у сферах біонічних технологій, археології та кліматології. Навчимося відновлювати втрачені можливості, краще розуміти своє минуле та передбачати майбутнє. Але найголовніше, ми навчимося цінувати науку та наукові знання. Ми зрозуміємо, що наука – це не просто набір фактів і теорій, а інструмент, який допомагає нам вирішувати найважливіші проблеми людства. І я сподіваюся, що ми всі, кожен з нас, зробимо свій внесок у розвиток науки та створення кращого майбутнього для кожного.